Питальний батл.
Давай.
Тобі потрібно вгадати три б'юті штучки, якими користуються дівчата.
Поїхали.
Перший лот. Там нічого пошлого, якщо що. <laughs> Просто смотри,
Я знаю, що це таке. Це типа масірувати кожу, розглажувати типа кожу. Отак. Чу-чу-чу-чу-чу. Я знаю, це, короче, в Тіктокі один такий задньоприводний цією штучкою гладив лице, йому казали, що нафіга ти цим вібратором гладиш лице. Короче, я знаю. Давай, поїхали далі. Це, мабуть, ну, щось.
Такий level поскладніше.
Не знаю.
Давай твої догадки.
Ну, мої догадки: щось натирать. Щось натирать, воно схоже на заморожений сок і щось треба натирати. Я, може, я не знаю, під мишками запах убирати.
<laughs> Ні.
<laughs> Що це? Схоже?
Це тінт для губ. Знаєш, коли ти мажеш на губи, а потім зриваєш пленочку і там такі, типа.
Що, бля? Далі.
Зараз, ну, це отак.
А, це теж. Та ну що це, це легке, це оце туди, цей, блін, ну цю грязючку, що ви там для кожи. Дин-дин-дин-дин, пуфік для їбальця. Да, воно?
Спонжик.
Спонжик для це, все.
Ладно, подожди, ну давай тогда отак.
300. Ну, це пудра.
Ні.
Все, не знаю. Кажи, що. Ну, дуже, дуже, дуже схожа на пудру. А, може, отак носик. Тин-тин-тин, отак носик, дин-дин-дин. Чи соски, може, дин-дин, щоб типа не болели.
Ні, ти знаєш, коротше, коли дівчатки собі на лице отут малюють, типу скули наводять.
Ну.
Оце бронзатор називається, оце бронзатор.
Залупатор, бронзатор.
Ти коли контурінг лиця робиш, я тобі зроблю завтра, подивишся.
Так а ну це пудра, я угадав.
Це не пудра, це бронзатор.
Яка разниця? Ну там плюс-мінус така ж коробка, якась там грязючка всередині.
Больша. Нет. Нет. Напишіть в коментарях, пудра і бронзатор це одне і те ж саме чи ні?
З виду одне і те саме.
Та ні.
<laughs>